Олег, люди кажуть, що скоро буде великий дефіцит торфу та субстратів. Що ви скажете з цього приводу?
Е, Дивіться, це є не безпідставна інформація. А чому? А тому що е, торф е, і торфяні субстрати здебільшого попадають в Україну з країн Прибалтики, це Естонія, Латвія, Литва, це провідні виробники. І відповідно, чому виник цей дефіцит і взагалі? А тому, що літо було в них дощове, торфу вони добули досить мало. І навіть ось недавно були збори всіх виробників великих таких промислових у Прибалтиці, і вони констатували, що вони значний відсоток торфу, вони його просто не добули. А попит у світі зростає, особливо такі країни, як Китай, вони нарощують свою агроіндустрію. Відповідно, значна частина цього торфу їде в ті країни, а в Україну може просто-напросто не вистачити цього торфу. А в нас так ринок складається, що мало хто заздалегідь запасається торфом, всі його здебільшого купують в весняний період, весною. Моя рекомендація всім, хто професійно займається посадкою там, розсади, висіває, заздалегідь запасіться торфом, тому що весною його може просто не бути, або, або ціни будуть космічні, якби. В Україні є теж виробники торфу та субстратів. Вони так само реагують на ці виклики, велику кількість субстратів починають продавати за кордон, тому що попит є, там якби їм цікавіше, можливо, туди продавати. І тому, ну, дуже велика вірогідність, що виникне дефіцит. Тому е, готуйтеся до сезону заздалегідь, замовляйте торф, тому що зараз він є в наявності, він по нормальній ціні, ціна його постійно зростає, а так як з'явиться великий дефіцит, ціна буде його ще більша.